Інформаційно-психологічні операції противника. Мовиться про те, що були спочатку заяви і Верховного Головнокомандуючого Зеленського з приводу того, що життя українського воїна є найвищою цінністю для України, потім відповідні заяви Сирського, які свідчили так само, що життя українських воїнів є найбільша цінність для Збройних сил України. Давайте подивимося на подальший розвиток подій. Прозвучали ці заяви. Після цього перше повідомлення, ну те, що стало масово тиражуватися у ЗМІ, а саме розстріл українських військовополонених на позиціях «Зенит» в Авдіївці. Шість військовополонених були розстріляні. Але ситуація полягає в тому, що за інформацією представників сто десятої бригади, які тримали власне позиції на цій ділянці фронту, була попередня домовленість з російською стороною, що вони відповідно заберуть українських військовополонених, важко поранених. Натомість російська сторона порушила взяті на себе зобов'язання і відповідно порушила навіть міжнародні конвенції, зокрема Женевські конвенції щодо поводження з військовополоненими. Подібний характер, причому публічної страти, а це військовий злочин, його документація свідчить про те, що готувалася саме інформаційна психологічна операція, яка мала дві цільові аудиторії. Перше – це військово-політичне керівництво України. Друге – це безпосередньо Збройні сили України, тобто підрив морально-психологічного духу, ну і, відповідно, цивільне населення, куди вкидалася теза, дивіться, слова військово-політичного керівництва країни розходяться зі справами. І оце найбільш небезпечний сценарій. На жаль, корисні ідіоти в українському інформпросторі понесли саме цю тезу. Про те, що недолугі дії Генштабу Збройних сил України привели до тих подій, які були задокументовані на момент розстрілу українських військовополонених. Тобто мовиться про цілеспрямований характер інформаційно-психологічної операції російських військ з метою дискредитації військово-політичного керівництва України. Ну і в подальшому ця тактика продовжилася. Тобто окупанти дають зрозуміти, що це є сталою тактикою дій окупаційних військ. Причому примітно, що після найбільш резонансної події, це розстрілу на позиціях «Зенит», російський диктатор заявив про те, що вони дотримуються взятих на себе зобов'язань щодо поводження з військовополоненими, і, відповідно, публічних страт не має місце бути. Натомість ми вже бачимо розстріл дев'ятьох українських бранців і, відповідно, потім було ще на Запорізькому напрямку розстріл двох. Тобто це все дає підстави говорити про те, що російські окупанти, ще раз підкреслюю, мають на меті, в першу чергу, внутрішню дестабілізацію в Україні. Кого не цікавить той факт, що, власне, йдеться про військові злочини з боку Російської Федерації.